Так як у мене дуже боліла голова, я сиділа на веранді і працювала у щадящому режимі. Зверху і знизу цього плінтуса я промазала все сатан-гіпсом. Боковушки отут тут теж попромазувала, щоб воно нормально все виглядало. Потім я те, що я позамазувала їх, повитираю все разом зі стелею, і буде красиво.
Мені дуже не подобається те, що тут корява стіна получилася знизу. Бачите, така от виїмками. Я піддивилася у Ларісочки спосіб, як зрівняти її. Зробити рідкий розчин з глини. Ну, у мене, правда, не глина, а саман. Я повибирала саме крупне з нього. І щіточкою отак от мазюкать, мазюкать, і воно повинно згладитися, оце все діло. Зараз спробую. Буде все ж таки хоч трохи краще, думаю, ніж так, як зараз все покоцане. Треба було, звісно, стіну смочити, скоріш за все, але мене оприскувач в теплиці не хочеться йти. Я думаю, він мокрий і так ляже нормально. За рахунок того, що дуже рідкий. Так буду мазюкить. Ну, рівніше набагато виходить. Не ідеально, звісно, але набагато більше мені подобається. Зараз так зглажу всі стіни.
Так, я все, все, все отут понизу підмазала. Поки темне, здається, взагалі рівнесеньке. Ну, коли сидиш поряд мажеш, видно, що не зовсім ідеально, але набагато краще. Я цілком довольна взагалі результатом. Якби не Лариса, я б навіть не знала, що можна таке зробити. Ото згладила б тряпочкою і на цьому б все скінчилось. А так набагато не порівнять з тряпочкою, так набагато рівніше. Ну, на порядок. Якщо ще ідеально, то можна було б ще разок мазнути, але я вже не буду. І отут, де цемент, я не трогала, хоча можна було б і по цементу мазнути, ну я вже не стала по цементу мазати. Все одно, що буде ґрунтуватися там два рази, а потім ця гумова фарба, я думаю, воно і так все зрівняється з цементом. Упор робила на глину. Класно, мені вже подобається дуже. Дуже подобається. А це ще нічого не фарбовано. Клас. Стіни, які я вчора зглажувала за допомогою рідкого розчину глини, підсохли. Там, де цемент, тільки темні місця залишилися. Бачите? <clears throat> Зараз залишилася ґрунтовка у мене з минулого разу з верхніх стін. Прогрунтую і хай сохне. Сьогодні це тільки це у мене буде виконуватися. Іншого поки нічого не буду робити, бо займаюся сьогодні цілий день посадками. Добре розмішати треба її. І ґрунтуємо. Я буду потім ґрунтувати кварцевою ґрунтовкою, я вам уже казала. А цією глибокого проникнення я на всяк випадок ґрунтую також. Залишилося розведено, щоб і не прогрунтувати, правильно? Можна прогрунтувати. Це точно зайвим не буде. Ой, оце я ляпнула собі прямо на обличчя.
Тим паче там на пачечки з кварцевою ґрунтовкою так і пишуть, <coughs> що якщо є потреба глибокого проникнення, прогрунтуйте попередньо. У нас є потреба. Так швидко нею ґрунтувати взагалі мені подобається. Раз, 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 раз і все. Стіни більш-менш рівненькі вже, класно. Так, все. Майже все закінчилося у мене, капелька лишилася, вже брудна така ґрунтовка. Мене понесло, і я вже прогрунтувала не тільки низ, а й отут от скрізь, де я мазала ці багети, ті багети, отам ці ляпси, все, де я підмазувала ще, я ще раз прогрунтувала. Ну як ще раз? До цього було прогрунтовано, я помазюкала, значить поверху треба ґрунтувати. Все по технології. Так що тепер я чекаю повного висихання, займаюся підмиванням оцього всього, що в мене тут мимо намазюкала я, і можна вже першу половину разом зі стелею всією фарбувати. Але я ж кажу, це буде явно не сьогодні. Сьогодні воно все сохне, а я займаюся посадочками. Фух, поки у нас на вулиці неймовірна спека, просто в футболці навіть ходиш і дуже спекотно. А я тільки приїхала, я ж не буду в таку спеку там на сонці стояти і висаджувати. Мені багато ще садити треба. Спеку перепрацюю тут на віранді. Зараз отут низ оцей буду кварцевою ґрунтовкою ґрунтувати. А потім хай воно трохи підсихає, і, можливо, у мене з'явиться час, то я перейду наверх і почну робити зверху вже тут красу. Так, у мене 4,2 кілограма відерце. І залишилося тут, ну, максимум 1,5 кілограма, я так думаю. Може не вистачити, тому я трошечки добавлю водички, перемішаю і буду так ґрунтувати. Щось, по-моєму, я перестаралася з водичкою. Воно зовсім стало не густе, а рідке. Хоча ні, на палички вроді як треба. Зараз добре розмішаємо все це діло. Там уже одна ґрунтовка нанесена, це просто я перестраховуюся, бо все-таки знизу мазана цементом, а ця ґрунтовка дуже хорошо для цемента теж іде. Ні, хорошо, нормальна консистенція.
Наносити буду цим самим широким пензликом, який у мене є. Мені так подобається цей колір, ніби йогурт. Прямо ж йогурта хочеться попити. Грунтовка ця така гарна. Ну, тут діло швидко піде. Після глибокого проникнення ґрунту тут іще швидше все мажеться. Стеля так швидко не мазалася. Я намагаюся вести отак от в одну сторону, тому що тут маленькі такі ж фракції пісочку дрібні. І якщо в різні сторони мазюкать некрасиво, потім може вийти чертішу. Тому я стараюся все вертикально так в кінці зводить полосою, щоб потім гармонійно воно хоч якось виглядало.
Все, я нанесла всі стіни повністю понизу цією ґрунтовочкою. Одразу залишки з багета оцього прямого витирала вологою тряпочкою, тому що ця ґрунтовка потім так вчепиться, що спробую її віддери, вона дуже сильно причіпляється. Оце я думаю, що мені робити з тим, що поляпало вниз. Ну, хоча я ще не вирішила, що мені робити з підлогою. Тут залежи гліни після чистки стін. Треба буде чистити все це разом з ґрунтовкою почищу. Залишилося у мене трохи ґрунтовки на дні там густої. І взагалі, от по інструкції я читаю, отут, ну, правда, забруднилося вже відерце. Ніде не пишеться про те, що цю ґрунтовочку можна розбавляти. Але так як в складі є водичка, водна дисперсія йде, то це логічно, що можна трошечки розбавити, якщо вона густа. Хоча вони про це не пишуть абсолютно. Ну, от якби я не розбавила, то мені не вистачило б, вона була дуже густа. Я пам'ятаю, по стелі дуже багато її уходило через те, що вона абсолютно густа була. А так розбавила. Не знаю, якщо будете брати таку ґрунтовку, щодо розчинення водою, розбавлення, дивіться самі, щоб я потім не була винувата. Про це вони не пишуть, цей виробник. Все, написано, що вона годину сохне. Як тут написано годину, а також 12-14 годин. 12-24 години повне висихання йде.
А на дотик висихання годину, якщо температура 20 градусів, плюс-мінус 2. У нас зараз така спека, що якраз така температура. На дотик через годину вже вона буде суха. Ну, от через годину я і прийду до стін. Вчора я витирала багети оці зверху із пліточки від залишків сатингіпсу. До ідеала я не вимивалася, воно місцями отаке от порозводи, бачите, поробилися. Не домивалася до ідеала, тому що я знаю, що я буду фарбуватися водоемульсіонною фарбою. Зачем мені оце зайвий раз страдати тут зі стелею цією шию свою мучить, коли все одно це буде все фарбуватися. Може, краще вчепиться. Взагалі такі пліточки можна не фарбувати. Якщо не фарбувати, то просто ретельно вимити і все, і воно і так біленьке, гарненьке, все, всі шви зароблені. Але я хочу пофарбувати, мені хочеться ще гарніше, щоб вона була. Чистенька, гарненька. Через годину прийду і почну зі стелі, може стіну піду. Сьогодні у мене буде більше акцент на ремонт. Як люблять багато у мене слідкувачів, люблять саме тематика ремонту. Хоча моя сторіночка про город, але так виходить, що вона охоплює всі житейські справи. Я принесла фарбу свою акрилову, біленького кольору. Підготувала валік, у мене маленький такий пухнастий валік, помила його ретельно, він у мене в водичці замочений був. Зараз я все це розмішаю ретельно і почну фарбувати. Запам'ятайте цю стелю такою. Я сподіваюся, зараз вона стане краще. Ой, схоже, її треба розбавляти, вона дуже густа. Вона на водяній основі, її треба водичкою розбавляти. Дуже густа вона. Ой, як густа сметана. Капець, треба якогось відьорочка шукати і розбавляти її. А я вже підготувала собі цей підставочку спеціально, щоб валіком мазати. Пішла шукати відьорка якесь. Профарбувала 4 квадратики, бачите, вже різниця яка. Набагато біліше виходить, коли фарбувати їх. Ось так видно добре. Гарно фарбується фарбою цією.
Ви тільки подивіться на цих кадрів. То не хотіли йти, а то всі туди посідали, в то колесо з попілом. Сидять пірячка чистять свої. Це тепер їх улюблене містечко там в колесі. Пліточки я всі промазала, вони ще блищать місцями, повністю не висохла. Білосніжна, білосніжна тепер стеля. Багети ще не мазала, взяла отакий тоненький пензлик, зараз ним промажу і тоді вже почну після багет стіни мазати. Профарбувала я багети всі. Воно поки що мокреньке місцями. Отак от виглядає зараз стеля. Ну, поки воно нічого не зрозуміло, тому що місцями воно ще не просохло. Займаюся стінами. Хай сохне стеля. Так, почнемо з цієї стіни. Щось мені підказує, що може не один раз прийдеться фарбувати. Бо все ж таки треба до білого кольору все це перекрити. Так що я вже настроєна на те, що може таке бути. Я вже вся в фарбі, знову до голови. Ну, звісно, бачите, що робиться. Просвіти. Попробуй ще і білий тут отримай з таким кольором стіни. Чи не розбавлять густим таким мазюкать, не знаю. Ну що це, що, біла стіна? Ні, звісно.
Оце прикол вообще. Мені взагалі поки нічого не подобається. Вам видно щось? Подивіться, що я маю. Фігня якась. Я недовольна, я не знаю, що робити. Що оце робити з такими стінами? Можу далі, виходу ніякого немає. Починає підсихати і ще білішає більше, але все одно там, де кварцева ґрунтовка біля багета містечка рожеве, не зафарбувалося чомусь. Це дуже цікаво, чому воно не зафарбувалося. Прикольно навіть буде, якщо воно не візьметься туди. По ідеї, наоборот, все на неї повинно братися, а воно щось не хоче фарбуватися. Ну, видно одразу, що треба буде другий шар фарбувати, тому що, виходить, якось не ахті, я б так сказала. Ну що, готові побачити результат? Це ще не остаточний, судячи по тому, що я бачу. Але паніку я била рано, воно все ж таки набагато сильніше побіліло. Але, бачите, видно всі розводи, полосочки, там, де я смужками отак от брала все це, фарбувала поетапно. Скрізь все це видно. Проситься ще 100% ще один шар. А там, може, і третій попроситься, я не знаю. <clears throat> Тепер на фоні цього всього білого, які брудні двері і вікно. Тут взагалі треш робиться у нас, там навіть скельця немає, треба буде додати, може вийде вирізати, я склоріз купила. Ну, зараз не про це, зараз про стіни. І от чому треба починати завжди зверху, а потім опускатися вниз. Як я не старалася не ляпнути на ґрунтовочку кварцеву, а все одно, бачите, поляпсала. Тому завжди верх робимо, а потім тільки низ. Ну, на ґрунтовці це не страшно. А от якби я почала знизу, а потім вверх, низ би весь би зіпсувався. І тут пару ляпсів зробила. Той, хто зараз почне мені виписувати, скоріш за все, він уже написав. Я знаю таких товаришів, вони навіть до кінця не додивляються, вже пишуть свою цінну думку, що це як в операційній буде. Я ж не вам робила. Милі мої, я робила собі. Судячи по реставрованій меблям, ви вже повинні були зрозуміти, що білий колір я люблю. Ця кімнатка маленька, з маленьким віконечком. Тут треба було по-любому світлий колір. Один із самих улюблених моїх світлих кольорів в інтер'єрі – це беж.
Але біжева у мене майже вся квартира. <laughs> Тому тут я вирішила трішечки перейти на білий. Тим паче, що така ситуація з маленьким вікном. Треба світле приміщення робити. А білий – це ідеальний варіант. Плюс раніше в які кольори білили хати? В білий. Тому буде верх білий однозначно, ну а низ, потім побачите, я вам вже розказувала, хто уважний, той знає, який буде низ. Там я приготувала маленький сюрприз для вас. Там не буде все так стандартно, як ви звикли. Але ще донизу рано доходить. Дивіться, яка стеля. Чесно скажу, я недовольна. Воно висохло, і я бачу всі розводи, так само, як і на стіні. Ой, то лі водоемульсіонка ця не дуже, то лі два рази обов'язково треба робити, не знаю. Не знаю, недовольна я стелею. Мені не подобаються оці розводи. Доведеться другий шар ще й стелі мазюкать, навірно. Розстроїлася я за стелю. Краще б я її взагалі не фарбувала. Геморой собі наробила такий. Оцю дірку мені чоловік сказав не заробляти, перфекціоністам розказую. Він сказав, там проводка виходить, може доведеться ще додати якусь проводку. Зароблю дірку, прийдеться знов колупати. Не розрішає він мені ту дірку заробити. Ну, тут все, що я могла, все зробила. Вимикач оцей раритетний чоловік, коли міняв отут проводку в кабель-канал засовав, каже, таких вже не продають. Він на віка, дуже якісно робили раніше вимикачі. Тому якщо не вийде у мене його вимить, то доведеться його пофарбувати. Він взагалі обалденний, цей вимикач. Розетку я трошки тут зверху помила, не знаю, всередині ще треба буде довимивати. Так, ми не міняємо проводку. Там кожен раз мені задають запитання. Дивіться, як я побілила оцей проводочок, який йде там в кімнату веде. О, місто не домазюкала, я вже помила інструмент свій. Ай, от знизу видніше, ніж коли на стульчики стоїш високо. От, блін, пропустила. Проводку ми не хочемо міняти, це глиняна хата, нам не треба роздовбати півстіни тут. Нас устраює отут кабель-канал, тут взагалі біленький буде цей провод, його не буде навіть і видно, на нього ніхто не дивиться. Зато ми бачимо, де воно, і нам не треба буде у випадку, якщо щось треба зробити, колупати стіни. Оце я пофарбую, коли буду фарбувати двері, вікна, оце я пофарбую, цей гачок буде красивенький, біленький. Коротше, все, я дуже сильно багато болтаю. Ну і це ж, естественно, буде теж фарбуватися. Я ж не залишу такі страшні труби тут рижі.
А отак все це виглядає при лампі. Вечеріє вже. <laughs> Ви знаєте, при лампі мені більше подобається. Не так видно недоліки всі. Стеля взагалі при лампі мене влаштовує, все пучком. Коротше, вдень краще не дивитися, поки другий шар не намазала. Сьогодні цілий день займалася фарбуванням знову. Знову фарбувала верхню частину, стелю і стіни. І два шари ось так от у мене вийшло. При лампі мені дуже вже подобається. Є, звісно, трошечки місця, отакі от, як там бажано ще підмазати трошечки. Але вже зовсім інша картина, не така, як була вчора. І там от мені теж не подобається. Отут оці місця можна ще мазнути третім шаром капельку. Ну а так, дуже-дуже навіть те, що я хотіла. Єдине, але <laughs> це те, що я не врахувала, як же ж цей білий колір приваблює всю мошку, всіх павуків, все-все-все. А можливо, просто більше видно на всьому цьому білому кольорі його. Ну я от вчора пофарбувала, воно все було мокре. Сьогодні приїжджаю, уже всі кути в павуках. Все вже в павуках. Сьогодні фарбувала, знову поганяла їх, завтра приїду, знову павуки поприскачуть сюди. Я не знаю, що їм тут намазано медом чи що на віранді. Бачите, які страшні двері? Ну тепер у мене є фен, і я думаю, я зроблю з них красиве щось. І ще скельця там мене чекає. Та роботи ще не тільки стіни знизу і підлогу. Тут ще роботи не до літа я точно не впораюся, як би я не мріяла про це. Так що і ці двері, вони які страшні з вікном. Роботи ще тут не початий край просто. Але вже зверху. А запах такий приємний у цієї фарби білої. Дуже приємний, прям не нанюхаєшся. Зверху вже хоч краса. Буду ходити і тільки наверх дивитися. Ще труби всі прийдеться ж мазати фарбою. Багато роботи. Але вже півсправи зроблено. Саме головне, те, що я хотіла, це те, що у нас тепер є скрізь стіни. І вони не зруйнуються, не рухнуть. А то вже пустяки. Всім добрий вечір. Дощик мене загнав з теплички додому, і я не втрималася і почала далі робити тут ремонт.
І єдине, що я сьогодні встигла після теплички, це <coughs> пройтися третій шар. На стелю мені б не вистачило, мені навіть на всі стіни не вистачило. Вистачило повністю на цю частину, цю частину, воно ще не висохло до кінця, ще мокреньке. Оцю повністю зробила, тут частково підмазала, ну і цю теж частково підмазала. Поки воно остаточно не висохло, то не виглядає воно ідеально, але всю фарбу я до кінця витратила. Все вже замочила валік, ще щоточку замочила. По-чесному скажу, я <laughs> розраховувала, що якщо я візьму таке велике відро, то мені ще вистачить цієї фарби на якусь іншу кімнатку. Ну це так завжди у мене. Я розраховую на одне, а виходить, що мені не вистачає. Тому на даному етапі майже всі стіни з трьома шарами фарби. Хотіла почати фарбувати труби перед тим, як низ профарбовувати, щоб потім не ляпнути на низ. Чоловік жене додому, каже, знову забула ліхтар, а я велосипедом сьогодні. Шуруй додому, нема чого тобі там ці труби фарбувати, потім пофарбуєш. Ну, хто я така, щоб спорити з чоловіком, правильно? Тим більше після дощика там дуже слизько, я вже один раз тоді впала дуже сильно після доща, без ліхтарика теж була. А, тоді я навіть з ліхтариком була, бо він у мене аж звалився від того, що я впала. Просто слизько дуже було. Тому шурую додому і сподіваюся, що завтра нарешті я пофарбую оці труби і почну низ. Боже, я мрію про цей низ. Хоча мені дуже багато роботи на городі треба ще робити, але низ треба фарбувати два рази гумовою фарбою, там пишеться, по-любому два рази треба фарбувати. Тому завтра перший шар по-любому постараюся почати. Головне, щоб змогла приїхати, тому що погода у нас там по прогнозу не кожен день радує. Хоча дощики для землі теж треба. Так що нема чого возмущатися. Потихеньку все зробиться. Всім гарного вечора, мирного, тихого, спокійного вечора.